Всіх вітаю! Сьогодні буде відео лише руки в кадрі, тому що я хочу вам показати посилки, які я отримала десь впродовж місяця. Тож давайте дивитись на них. Почну, напевно, з цієї посилки з паєтками та намистинками, і також з люрексом від магазина, перегорну вам, Favorite Norka Yarn. Трішки не так передаються кольори, але тут непомітно. Це чорний з напівпрозорою паєткою, яка ось так красиво переливається. Це я собі взяла в компанію до ангори на шапку. Тут, здається, я взяла сто грам. Паєтка, якщо цікаво, це номер сто п'ятдесят шість. Дуже красива паєтка три міліметри. А ця паєтка також від цього ж магазину. Вся ця посилка зараз буде цього магазину з паєтками, намистинками та люрексом. Це номер не підписаний. Я підпишу в інфобоксі під відео. Такий рудокоричневий з золотою паєткою, також в три міліметри. Це до светра я брала, дуже-дуже-дуже красивий колір, і він красиво переливається. Наступна отака намистинка. В житті, то через телефон чомусь більш рудий, але в житті це от натуральний червоний колір. Не більше, не менше, просто червоний, і його номер сорок шостий. Бобінка, якщо я не помиляюсь, десь п'ятсот грам написано було. Ще одні намистинки, отакі блакитні. Блакитний, до речі, передається майже правильно, в житті трішки світліший. Білі намистинки, блакитний, блакитна бавовна, номер це тридцять сьомий. Дуже красивий, це я взяла своїм дівчаткам на светрик. А також тут п'ятсот-шістсот грам заявлено десь так ось. Отак, дуже-дуже красиво. Ще в мене є два отакі люрекса, трошки розпустився в пакеті. Один більш мідний, не підписаний номер, я підпишу. А вам передається як золотий. Оцей більш мідний, а цей, до речі, цей правильно і передається, щось незрозуміло якось. Такий теж красивий, цей такий більш ніжний, а це от мідний-мідний. Я його взяла в компанію ось до цього. Так як неправильно передається, то воно не дуже схоже, але в житті вони дуже схожі. І взяла ще отаку паєточку маленьку. А, тут всього п'ятдесят грам, я просто не знаю, чи підійде нам велика паєтка. <clears throat> Маленьку, ой, вибачте, труханула трошки. Маленьку майже непомітно в полотні, отаку. А от велику я не знаю, чи сподобається мені дівчатам носити, коли, ну, воно помітно в полотні. Тому я взяла лише п'ятдесят грам, спробувати в шапці, щоб мої дівчатка потестили і сказали мені, чи підходить їм, чи ні. Теж неправильно передається, просто червоний колір, оце вони між собою схожі. Вам вони руді, не розумію, чому так стається. І отака блакитна, теж велика паєтка. Це я взяла собі також на шапку. Мені захотілося спробувати. Вона майже прозора, але ось щось десь воно блистить. Тут шість міліметрів і три міліметри паєтка. Це також Favorite Norka Yarn. У них дуже класна ангора, я завжди купую. І ще є паєтки різні, шишибрики, там що хочете, в них все є.
Дуже рекомендую цей магазин. Дівчата і підкажуть по кількості, яку треба на певний розмір. Ну, вони знають, вони напишуть. Ось мені вони допомагали підібрати саме об'єм цієї нитки, скільки мені треба брати на певний розмір, бо я не знала, який в неї буде розход. Тому подивимось, <clears throat> як воно буде в полотні, оця велика паєтка. Бо жодного разу ще з паєтками великими я не в'язала. Хочу подивитися і спробувати, як воно буде носитись саме тактильно до тіла, а не як воно буде виглядати. Виглядати воно, певно, що буде красиво, тому що воно блистить. Не може річ бути некрасива, якщо вона блистить такими красивими паєтками. Але от як воно буде тактильно, я ще не знаю і хочемо це дізнатися, щоб розуміти, більше брати мені такі паєтки чи ні. Ще з Аліка я замовила різні гудзички собі. Є звичайні дерев'яні. Зараз буду ближче показувати. От така краса. Вони пластикові і вони дуже легкі. Отакий набір. А по п'ять штучок це я брала для кардигану собі і старшій дониці. А, такі більш типу офісні, хочу зробити їй в школу, а мені вдягати під джинси, якісь лофери, щоб так було красиво. Отакі красиві. Далі отакий набір, дуже погано видно, отак покажу кольори. Різні. Тут і фіолетові, рожеві, вони отакенькі, дерев'яні. Вони пофарбовані, дерев'яні. А, ну, такі непогані, з поглибленням трошки, на дві дірочки. Ось видно. Ну, такі приємні. Для дитячих виробів я взяла, бо мені щось хочеться зв'язати дитяче. Тут не буду всі доставати. А, здається, п'ять чи шість штучок, отакі ромашки, типу. Але я тут прогавила сама з розміром. Тут це сантиметр а, в діаметрі, а я хотіла десь півтора-два, але я не те вибрала, тому приїхали такі малесенькі. Я хотіла для молодшої дочки на кардиган, але, ну, не зрослося в мене. <laughs> Теж підуть на дитячі речі. І отакі гудзики, різнокольорові, зараз вам покажу. Квіточки, якісь олені, ще вон олень якийсь. Всі я замовляла великого розміру, але тут десь одна затісалася малесенька. Але, ну, то не страшно. Тут є, звичайно, такі факапи, я спеціально його вибрала. Ось, бачите, буває. Ну, коли упаковка коштує двадцять вісім гривень, то одна пуговка, то не страшно. Ну, в принципі, вони непогані. Теж я брала для дитячих речей, можливо, молодші щось для кардиганчика вибрати такого. Ось, бачите, кольори дуже-дуже різні. Загалом я задоволена цією, цією, цими посилками, гудзиками. Я думала, чесно кажучи, що буде набагато, оп, вибачте, що буде набагато гірше, але ось ці, ось ці мені дуже вони сподобались. Якщо комусь цікаво, я можу скинути ссылку на AliExpress, подивитись, і може вам вони теж для дитячих речей підійдуть. Там, якщо я не помиляюсь, були різні розміри. Це я вибрала один сантиметр в діаметрі, там, здається, було до двох, здається, сантиметрів можна вибрати три розміри, якщо я правильно пам'ятаю. Ще одна посилка в мене від магазину в інстаграмі Dari Wool Club. Також я залишу посилання. Почнемо з оцієї дуже красивої сірої такої меланжевої нитки. Тут і коричневий, сірий, бежевий, різні кольори. Вона не Просто не передать словами, яка вона красива. По складу тут сорок дев'ять відсотків бебі альпака, двадцять один відсоток спушений меринос і тридцять відсотків П А, це шнурочок тридцять відсотків, в який є додано бебі альпаку та вспушений меринос. Це Пура Лана, Італія, і артикул Міледі. Дуже красивий. Це я купила для дитячого светра, тут триста грам. Я сподіваюся, мені вистачить. І а, я прикріплю фотографію, щоб ви побачили, ось тут буде, а, що саме я хочу з неї зв'язати. І наступний в черзі це рожевий. Я взяла його для дитячого жилета. Можливо, ви бачили, багато є жилетів, там я також вставлю фотографію, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. З ромбиками, класичний, а, ну як класичний, зараз всі їх в'яжуть, і мені вони дуже сподобались, і думаю, для дитсадка воно буде саме те на осінь. А, це Biagioli Modesto, артикул Zermatt, якщо я правильно сказала, я підпишу. двадцять п'ять відсотків кашеміру, тридцять відсотків віскози, сорок п'ять відсотків шерсть ягняти, тисяча двісті метрів на сто грам. Ось така ниточка. Я буду в'язати в чотири нитки, тому мені дівчата змотали в дві бобінки, в два моточки, щоб я могла зв'язати з обох боків, і буде чотири ниточки, якраз те, що мені буде потрібно. Дуже красивий колір, вам він передається трішки бліднішим, насправді він такий більш насичений, от рожевий. Він от рожевий, не прям Барбі, але рожевий і дуже-дуже мені подобається такий він ніжний колір. І далі в мене посилка від пані Ярн, це також магазин в інстаграмі. В подарунок поклали от такий дуже красивий маркерочок з серденьком. Я його залишу, мені він дуже-дуже подобається. Замовила я отаку пряжу. Вона біла, пухнаста і з таким, бачите, трішки якісь сріблясто-цвітасті якісь вкраплення з якоюсь додаванням якоїсь ниточки. Тут у мене мохер Люсіла, якщо я правильно прочитала, тридцять кід мохер, шістдесят сім поліамід, три люрекс, метраж дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. Тут у мене сто вісімдесят грам, це я собі взяла на кардиган. Я хочу зробити, це буде підмот для кардиганчику. Верніше, не підмот, а ще одна нитка, я вам потім розкажу, що саме за кардиган я хочу. Ось такий, він дуже красивий і, до речі, він дуже-дуже ніжний. Навіть незважаючи, що тут всього тридцять мохеру, але воно ніжне, воно не колюче, як, знаєте, газал, там взагалі треш. А ось цей дуже м'який. І я ще ніколи не в'язала з вівчарів, тому вирішила взяти отакий блакитний, це номер вісімсот сім, два моточки. І номер вісімсот дев'ятнадцять, це такий чорно-графітовий якийсь колір. А, також на шкарпетки. І ті, і ті будуть на шкарпетки. Хочу одні зв'язати батьку на дачу, щоб там носити, бо в домі там прохолодно. Але коли це в'яжу, я не знаю, <laughs> бо зі шкарпетками я поки що не дуже дружу. І отакий блакитний. Мені він теж подобається, можливо, якось я їх скомпоную, але не факт. Ну, подивимось, взагалі, отака краса.
І ще я з Аліка замовила отакі штуки красиві. Це для бірочок, отаких моїх серденька, бо в наборі йшли лише отакі, е, як правильно, <laughs> крапочки чи що, а, йшли такі круглі, з круглою шляпкою. Але мені вони не дуже подобаються, і я замовила з AliExpress отакі красиві, красиві серденька для шапочок. Можливо, та неможливо, а для шапочок. Їх було, мені здається, штук двадцять в наборі. <clears throat> І мені вони сподобались, я вирішила їх купити. Ще я з Аліка, так, у мене щось місяць AliExpress вийшов, замовила отакі сумочки. Це буде в мене проєктні сумки маленькі для шкарпеток і шапок, бо в мене зазвичай, я собі, якщо я їду кудись, я не беру велику сумку з пряжею. Я не люблю, коли ото светр тереться через всі місця, де я буваю, напродовж дня, і тому я беру щось маленьке, чи шкарпетки, чи м, зараз шкарпетки, коли почала, чи шапочки. І тут вони будуть поміщатися. Це а, типу льон, ну, китайський льон, ви зрозуміли. Але, до речі, дуже непогано виглядає. Добре прошите. Отакого раз. Тут поміщається, я е, тестила. <laughs> Е, Ланагато, моток, пряжа, шапка, е, спиці, все помістилось в мене, все добре. Пряжу залишила, ниточку я дістала, затягнула, все, я сиджу, в'яжу. А в мене одна вже в машині лежить, тому лише дві показую. Отака зелена, ізумрудна. І о, типу велюр, знаєте, таке щось. І ось така. Ще до мене декілька їдуть, вже більшого розміру, що може там чи на светрика, чи на щось таке було. Тож, отака дуже, до речі, зручна річ. Щось вони тридцять шість гривень коштували, ну десь так, не дуже багато. Тож, перейдемо далі. Це мій собі подарунок на восьме березня. А я замовляла в інстаграмі Drops Alvago. Я підпишу, можливо, я помиляюсь в останньому слові. Дівчина замовляє Drops, Ланагата, Ланагроса з міжнародних сайтів і, ну, як посередник. Мені дуже подобається, я в неї замовляю не вперше, тому завжди круто, все максимально швидко, тому покажу, що є. На підмот, на свій светр я взяла Alpaca Silk, Drops Brushed Alpaca Silk. Ось як правильно воно звучить. Це номер тридцять чотири, він трошки темніший, ніж у вас на екрані, він щось більш вибілюється, але він трошки-трошки темніший. Для підмоту два моточки мені а, вистачить. Спиці рекомендують п'ять міліметрів, двадцять п'ять грам, сто сорок метрів. сімдесят сім альпака, двадцять три шовк. А, дуже мені подобається, я вже брала такий на підмот до дитячих шапочок. Дуже ніжна, дуже добре носиться, не колюча взагалі. Я рекомендую, це сто відсотків попадання в серденько, бо вона дуже класна.
Підемо далі. Давайте з пухнастою. Це Drops Melody. У мене а, був один. Ага, і, до речі, зараз я бачу, що а, вони, бачите, середній трошки не в касу. Але я не думаю, що воно буде дуже помітно. З якої сторони, до речі, помітно, а з якоїсь взагалі не розібратись. Але я замовила додатковий, мені здається, що мені двох не вистачить моїх. І я замовила додатковий моток. Це Drops Melody. А, рожевий колір номер сімнадцять. Він отакий, знаєте, Барбі. От Барбі-Барбі. А, рекомендовані спиці вісім міліметрів, п'ятдесят грам, сто сорок метрів, сімдесят один альпака, двадцять п'ять шерсть, чотири поліамід. Вона наче хмарка. Вона просто неймовірна хмаринка, дуже м'яка. І я, до речі, бачила відгуки інших дівчат, що вона дуже-дуже економна. Що, можливо, з трьох-чотирьох мотків дитячий кардиган, там, який прикриває попу, можна зв'язати. Я не знаю, я собі взяла для кардигану, от тою білою, що я вам показувала, а для кардиганчику, який в мене буде з декількох кольорів. Отака пряжа. Вирішила спробувати я Drops Love You. А, два кольори взяла, блакитний і рожевий. Хочу шорти для молодшої. А в мене вони вже є, це я добрала, щоб мені вистачило. Тут рекомендовані спиці три з половиною міліметри, п'ятдесят грам, сто сімдесят метрів, сто відсотків котон. Рожевий колір п'ятдесят перший, отакий він, ну, рожевий, просто рожевий. Не малиновий такий, а от рожевий. Не так передається вам, як я, але я не знаю, можливо, все ж таки якось оброблю відео. Блакитний номер сім. Те ж саме, п'ятдесят грам, сто сімдесят метрів, отакі два моточки. Я не знаю, скільки, куди, чого йде. Тому буду в'язати і подивлюся, як воно вийде. Хочу зробити костюм, майку і шорти. Майку я вже в'язала з Drops, але не цієї, не цього артикулу, з іншої. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, її з собою навіть не взяла, щоб показати. Мені сподобалось, носилось добре, прала в стиральці, все в порядку, вона жива, все було добре. І два, дві шкарпеткові в мене Nord. Номер один – це такий а, білий молочний, не, вів, не вибілений, знаєте, такий, а от молочний. Тут спиці рекомендовані номер три, тридцять поліамід, сорок п'ять альпака, двадцять п'ять шерсть, п'ятдесят грам, сто сімдесят метрів. У мене є рудий, і я хочу його поєднати. Спеціально замовила цей бежевий, білий, молочний, який він там є, а щоб поєднати з рудим. Я побачила дуже класний майстер-клас на шкарпетки руді з білим, і я хочу їх повторити, мені сподобались, а, тому замовила. І я не пробувала цю фабель, якщо я правильно вимовляю. Тут п'ятдесят грам, двісті п'ять метрів. Ну, тут ж натуральна, як, натуральний склад шкарпеткової пряжі. Отак, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід. Ну, як і завжди. А це червоний колір сто шість, я його хочу з залишком білого поєднати і зробити якісь новорічні шкарпетки. Бо білого в мене в роти піде там, я не знаю, може грам п'ятнадцять, залишиться, я хочу їх об'єднати і зв'язати собі шкарпетки, щоб в мене нічого не лишалося. І ще я собі замовила отакі Аді Unicorn, зараз дістану, єдинорожки. Мені дуже хотілося їх спробувати, і трапилася нагода, коли я замовляла цю пряжу, побачила, що дівчинка робить збір і на спиці Аді, тому я вирішила приєднатися і спробувати. три двадцять п'ять взяла, тому що я в'яжу шкарпетки туго і А, ну, мені вони треба, бо на трійці не попала я в плотність, в щільність, на три і п'ять не попала, тому треба щось між ними. Ось я думаю, о, якраз воно мені треба. Тому їх замовила, вони тактильно дуже приємні і нагадують інші аді, такі ребристі. Не пам'ятаю точно назву, у мене така є, для шапок у мене є аді коротенькі. Ну, дуже, чесно кажучи, дуже прикольно. І рожевий тросик, і він, до речі, дуже-дуже м'якенький. І переходу, ну, я майже не відчуваю. Ну, ніби непогано, але треба дивитися ще з пряжею. І побачила в когось з наших українських дівчат, що дуже зручно а, оцей крючок, спиця-крючок. Коли треба підняти петлі, потім їх пере... Ой, не можу дістати, перевдягти. Отакий крючочок на спиці, три з половиною, також аді. Ось він підписаний. Я не знаю, видно вам чи ні. Десь отак. Зелененький такий приємний ментоловий колір. А, ну, сподіваюсь, що буде ним зручно щось робити.